І протягом сьогоднішнього часу я завжди наголошую: родина. Олександр Максимович і Світлана Васильівна добре казали про сім'ю, про родину, про нашу дитину. Ось за що стоїмо. Тому хай буде міцною наша родина у молитві, у діях, у вчинках, у Божому Слові, бо воно було першим і без нього ніяк. Хай буде міцною наша українська родина і оплески нашим сьогоднішнім іменинникам 102 бригаді.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих сварливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Море спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає, жовтне гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
Серцем.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Душею.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері Доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Слава Україні! І слава нашій родині! І це танцювальний колектив із Задністрянська «Дивоцвіт». Тому щиро пошануємо товариство, нашу родину. А ми йдемо далі, бо пісенна вервиця Прикарпатське Різдво для ЗСУ, вона триває. Це вже наше п'яте таке пісенно-музично розважальне духовне причастя. Бо слава Богу, що є що сказати, є що почути. І тому наші сьогоднішні господарі – це камерний хор «Воскресіння», художній керівник Володимир Рудницький. І ми дякуємо, що ми сьогодні ось в цій залі імені Іри Маланюк. Тому ми щиро запрошуємо заколядувати нам уже на таку дорогу нашу славну і далі наш камерний хор «Воскресіння», бо це душа колядує і співає. Ваші оплески. А це дуже сьогодні нам потрібно, тим, хто на сцені.